Доброго дня! Сьогодні до телерадіокомпанії Красноградщини «Центр» завітав доктор філософських наук, професор Національного університету Одеська юридична академія Олександр Михайлович Єременко. Олександр Михайлович, яке ваше бачення щодо того, як проводиться інформаційна безпека в Україні? Чи ми перемагаємо в інформаційному просторі Російську Федерацію, Московію, чи ні?
Ну, що стосується інформаційної війни, то я дуже незадоволений тим, як в Україні вона проводиться. І, на мій погляд, Україна, ну я не можу сказати, що вона виграє цю інформаційну війну. Тут я хотів би виділити два аспекти. По-перше, пан Юрій звернув увагу на те, що ось це руйнування, так би мовити, свідомості, яка вихована Леніним, яка вихована КПРС, більшовиками і так далі, воно повинно відбуватися, ну так би мовити, в самої свідомості. Це не просто там знищення мумії, а в свідомості повинні відбутися дуже суттєві зміни. І тут в мене така претензія до українських інформаційних, так би мовити, діячів. Мені досить дивно, що дуже велике значення придається проблемам мови, що говорити українською мовою, чи ось там ті сепаратисти донбаські, які в 2014 році благали Путіна прийти, Росію прийти, вони акцентували увагу на російській мові. Питання мови важливе, дуже важливе, але воно не найбільш важливе, на мій погляд. Питання цінностей, які сповідує людина, більш важливе, ніж питання мови. І коли говорять, що мова і цінності взаємопов'язані, ну в цьому світі все взаємопов'язано, але все ж таки воно не тотожнє. Мова і цінності пов'язані, але не тотожні. Під цінностями я маю насамперед на увазі так звані європейські або західні цінності. Це свобода, демократичні свободи, права людини, правова держава, усі ці свободи совісті, слова, думки і так далі, і таке інше. Увесь цей набір свобод і прав. І, на мій погляд, якщо полемізувати з сепаратистами і з упоротими імперськими росіянами, то треба на перший план висовувати важливість саме цих цінностей, а не мови. Тому що людина, патріот України, може бути російськомовним, але сповідувати європейські цінності. І тоді я не бачу в цьому великої проблеми. Коли робиться Більший акцент на мові, то це, на мій погляд, все ж таки неправильна стратегія. На перший план треба висунути те, що Україна рухається в Європу, рухається до світу європейських і взагалі західних цінностей.
Олександр Михайлович, скажіть своє бачення щодо того, яким чином Україна може перемогти Московію у інформаційній війні. Ну от ви як філолог, перша ваша базова освіта, і як письменник також. Чи не вбачаєте, що можна якимось чином, використовуючи постаті Пушкіна, Лермонтова, завдати удару інформаційного по Московії, тим самим вибивши з-під ніг у них фундамент той невеликої духовності, що ледве-ледве жевріє? Якщо на Росії вважається багато років і до нині, що Пушкін, говорять, це наше все. Завдяки цьому в Україні почали відвертатися від Пушкіна, від Лермонтова, почали перейменовувати їхні названі вулиці їхніми іменами, почали зносити пам'ятники. А чи неможливо було б якимось іншим чином підійти? От ми розуміємо, Пушкін за національністю корні ефіопа. Якщо росіяни проголошують людину з національності ефіопа, що це наше все російське, це говорить про те, що вони знаходяться вже на грані дна.
Ну так, я думаю, що тут є певні не дуже влучні ходи української пропаганди. Ну, якщо є пропаганда, то повинна бути і контрпропаганда відносно Росії. По-перше, відносно Пушкіна, Лермонтова і інших великих російських письменників. Тут я дві речі сказав би. Перше, якщо якась людина є великим письменником або філософом, і вона зробила великий внесок не тільки в національну, але й в світову культуру, то тут ми нічого не зробимо і ми не підірвемо її авторитет. І не треба це штучно робити і говорити, що Пушкін, Лермонтов або там Толстой, Достоєвський – це не просто, це не є великі письменники, а взагалі ніщо. Ну, бачите, генії, вони також неоднозначні, як і звичайні люди. Вони навіть більш неоднозначні. Наприклад, я як філософ можу привести приклад, що найбільш великий філософ ХХ століття Мартін Гайдегер, німецький філософ, він був прибічником Гітлера, він був прибічником націонал-соціалістичної робочої партії Німеччини, тобто гітлерівської партії.
До речі, коли називають Гітлера фашистом, це неправильно, це теж елемент інформаційної війни. Гітлер, щоб ви знали, соціаліст, між іншим. Він націонал-соціаліст. Фашист – це Муссоліні. А Гітлер, який набагато жахливіше Муссоліні, це націонал-соціаліст. І отже, і цей Гайдегер, він продовжує вивчатися у всіх вишах, на всіх філософських факультетах і не тільки на філософських факультетах. Тому що це великий філософ, це визнано всією філософською спільнотою, незважаючи на те, що він був прибічником Гітлера. Так само і з Пушкіним, і з Лермонтовим, і з іншими. Якщо вони великі письменники, то вони великі, незважаючи на те, які в них були орієнтири. Ну і тут, до речі, люблять там цитувати це клеветникам Росії Пушкіна, вірш його імперський, але тут треба вибивати в них козирі яким чином? Показувати, що Пушкін не тільки писав імперські вірші, але він був скептично налаштований відносно Росії. Пушкін також неоднозначна фігура, як і Гайдегер. У Пушкіна, наприклад, є таке висловлювання, ну, приведу російською мовою: «Дал же Бог родиться в Росії з умом і талантом». Тобто він не дуже, м'яко кажучи, не дуже полюбляв Росію. Це перше. Або в Лермонтова ці відомі строки: «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ. И вы, мундиры голубые, и ты им преданный народ». Ось що треба показувати, неоднозначність їх. В якості висновку, якщо пригадувати свої заняття філософією, то коли питають про всесвітньо-історичний, так би мовити, філософський смисл цих подій, які відбуваються, то я сказав би так, ну вони багатоаспектні, багатошарові, так би мовити, але найбільш глибоким аспектом, мені здається, тут є так. Сучасна війна України з Росією – це, говорячи високим слогом, війна прогресу проти регресу. Росія втілює собою світовий регрес, світову реакцію. А Україна бореться не тільки за свою незалежність, не тільки за своє вільне існування. Вона відстоює, навіть коли вона сама про це не думає, бійці на передовій, я думаю, про це не думають. Але насправді це так. Україна відстоює цінності прогресу не тільки в плані української, а й в плані всесвітньої історичної історії. Це запекла боротьба прогресивних тенденцій світової історії з реакційними тенденціями, які втілює в собі путінська Росія.
Тому Україна переможе.
Безумовно.
Дякую. Спасибо.
Ваше рідне місто Луганськ.
Так.
Ви сподіваєтесь після звільнення Луганська повернутися туди, хоча б відвідати?
Відвідати сподіваюсь, але в мене окрема особлива позиція відносно Луганська, Донецька, Донбасу. Вона досить дивна, я не буду її тут оголошувати, щоб мене не звинувачили у зраді, але я скептично ставлюсь до перспектив перевиховування луганчан, дончан, донбасців. Відвідати так, мені було б цікаво подивитись у очі тим моїм колишнім друзям, які прийняли сторону Путіна, сторону Росії. До речі, будучи інтелектуалами і будучи інтелектуально і культурно розвиненими людьми. Це ще один аргумент на користь того, що культура насправді не врятовує. Культура не врятовує від великих світоглядних і моральних помилок. Тобто відвідати так, а сама перспектива реінтеграції, що вони там стануть, ми їх перевиховуємо, вони стануть українськими патріотами. Пробачте, я дуже добре знаю цих людей. Я дуже сумніваюся, що ми їх перевиховуємо, можливо, там їх навіть не онуки, а правнуки стануть іншими. А вони, їх діти, їх онуки, я на це дивлюсь досить мрачно, якими вони є зараз проросійськими ватниками, такими вони і залишаться, і найкращі вихователі не зможуть тут нічого з ними зробити.
Олександр Михайлович, але все ж таки ми спробуємо їх виховати. Дякую за цікаву зустріч. Я вас запрошую іще приїздити до нас в Красноград.
Дякую вам. Дякую, добре.
Будемо співпрацювати. Дуже цікаво було послухати.
Добре, дякую, дякую.
Все, спасибі.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини.